В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Отже, в двадцять третю неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Луки, восьмий розділ, двадцять шостий тридцять дев'ятий вірші. Ісус припливає в землю Гадаринську, що навпроти Галилеї. Отже, Ісус пливе в протилежний бік, так, в, символічно в антисвіт. Тобто ось це Галилея, де Ісус проповідує, де Він є, і йде в іншу землю, де його нема. І що ж в тій землі? Коли ж він зійшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, що впродовж багатьох років мав бісів, і не одягався в одяг, і жив не в домі, а в гробах. Отже, так, мова символів каже нам, в світі, в якому немає Ісуса, панують біси. І е, люди, які живуть в тому світі, в світі без Ісуса, вони не одягнуті, вони голі, і вони живуть не в домах, а в гробах. Ми пам'ятаємо піснеспів, який ми співаємо під час хрещення. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Отже, якщо людина не охрещена, якщо людина не з Христом, якщо людина не одягнулася, не облачилася в Христа, вона гола, вона не захищена, адже одяг, в першу чергу, це і захист наш, так? Тому ми і одягаємося. І навіть якщо нам не треба одягатися, захищатися від погодних умов, ми одягаємося від соціальних атак, які можуть бути. Тому що соціум також він агресивний, як, власне, і природа. І буває і такою, і такою. Отже, для того, щоб бути одягнутим, треба одягнутися в Ісуса Христа. І одягнувшись в Ісуса Христа, ми тоді набуваємо е, нової якості. Ми з'єднуємося з Ним. І більше того, ми вертаємося додому. Ми живемо вже не в гробах, адже земля без Ісуса – це гріб. Ми пам'ятаємо слова Святого Писання, що земля – це і долина сліз. І тільки Христос, приходячи на землю, преображаючи її через свої страждання і воскресіння, Він вертає нам дім, Він повертає нас в оселю духовну, <clears throat> в ту оселю, яка нам приготована від сотворення світу, про що нам говорить Ісус. І ця оселя починається вже тут на землі. Той, хто на землі не торкнувся Царства Божого, він її після смерті не торкнеться. Бо Ісус каже чітко, в чому застану, тому суджу.
Міркуємо про ці речі, це дуже важливо. Осмислювати ці речі. Отже, без Христа ми нагі і бездомні. Більше того, ми живемо в гробах. Ми вже заживо поховані, ми мертві душі. І тільки в Ісусі Христі ми оживаємо. В Його жертовній любові, наголошую на цьому, тому що формально хрещених людей багато є, а реально не так багато. Більше того скажу, навіть дехто, хто є не хрещений в ім'я Ісуса, але живе по любові жертовній, перебуваючи навіть в іншій релігії, він може бути ближчим до Ісуса, ніж та людина, яка охрещена, але вона не є наповнена жертовною любов'ю і не живе нею. Побачив Ісуса, опанований злими духами, бісами, чоловік закричав, припав до Ісуса і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього, благаю тебе, не муч мене». Отже, пам'ятаємо завжди про те, що всі біси – це падші ангели, які колись були в духовному світі, вони знають Бога, вони знають Ісуса Христа, вони його впізнають. І дивіться, яка дивна поведінка цього опанованого чоловіка. Він приходить до Ісуса, припадає до Нього. Він не тікає від Нього, навпаки, він до Нього припадає. Він відчуває, що тут є любов, якої так прагне кожне, кожна сутність у, у вселенні, так? У всесвіті. І гучним голосом каже: що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього, не муч мене. Тому що, чому? Біси не витримують Божої любові. Вони мучаться в тій любові, бо вони її втратили, вони її прагнуть, вони її хочуть, тому вони такі агресивні, тому вони хочуть скомпенсувати втрату Божої любові тим, що вони опановують людей, що вони смокчуть життєву силу з людини. Адже вони прямого зв'язку з Богом вже не мають. Тільки через людину, через, через власне опанування людиною і, і дійсно висмоктування з неї життєвих сил, божественних енергій, які, які даються, божественної благодаті. Тобто всі падші е, е, ангели, всі біси знають Ісуса, вони знають Його, але вони Його не люблять. Хоча в них це проявляється, вони хочуть, щоб це проявилося, але ця, цей прояв, він скасовується тим, що вони служать не Богові, вони служать дияволу. Чому, чому припадає дуже важливий момент? Чому так діє ця опанована людина? Чому біси так поводяться? Бо Ісус повелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він багато років мучив його, і в'язали його ланцюгами залізними, і путами, і стерегли його, але він розірвав ланцюги і гнав його біс у пустелю. Також важливий момент. Отже, коли Ісус наказує вже, вийди з нього, він тоді починає захищатися, він хоче залишитися в цьому чоловіку, бо він, він його, ну, він його висмоктує. Людина стала поживою бісів. Коли ми грішимо, біси з нами живляться. Вони над нами сміються, вони над нами знущаються, вони живляться нашою енергією. І тому кожен раз, коли ми вчинили якийсь недобрий вчинок, ми відчуваємо спустошення. Це диявол висмоктав нашу їжу. Нас як їжу собі. І Чоловіка в, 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 залізними путами в'яжуть, стережуть його, а він тікає в пустелю. Біс його жене в пустелю. Знов таки, ми щойно говорили про гроби, так? А зараз про пустелю. Світ без Ісуса – це пустеля. Навіть якщо це мегаполіс, навіть якщо це в оточенні е, ну, близьких людей, друзів, все одно людина спустошена. Людина дійсно пустельна, в неї серце в пустелі, і вона туди, туди біс її і жене. В пустелю, в безлюддя. Тут слід чітко розділити пустельників, які йдуть в пустелю заради Ісуса, щоб пізнати Його. Як Ісус ішов в пустелю, так на сорок днів. Так розділити, відділити тих, кого злий дух жене в пустелю, щоб знищити там. Бо там нема ні одягу, ні їжі, ні води. І людина гине в таких умовах. Тобто, якщо подвижники молитви йдуть в пустелю, щоб почати жити, то біс штовхає людей в пустелю, щоб вони там загинули. І якщо буває так, що людина не готова до подвигу, але її може хтось накрутити, думки її, і так необдумливо спонукати до псевдоподвигу, часто люди себе знищують в такий спосіб. Так буває. Але все-таки найголовніше для нас, бо зараз не так багато людей пустелі прагнуть, це зрозуміти, що навіть живучи в, ну, в величезному оточенні людей, в найкращих умовах, якщо ти не з Христом, ти в пустелі. І серце ніяк не може знайти спокій, тому її і жене злий дух в пустелю. Як блажений Августин каже, так, що, що перебуває моя душа в сум'ятті, поки в тобі, Господи, не знайде спокій. Оце і є той стан, якого ми прагнемо. І тільки в Ісусі Христі ми знаходимо. Ісус питається цього чоловіка, фактично питається бісів, як твоє ім'я? І він каже, Легіон, бо багато бісів увійшло в нього. Минулий раз ми з вами говорили про ім'я, про багача і Лазаря, так? Що багач – це людина, яка, маючи все в цьому світі, не мала імені, бо вона вклала себе в землю, а все земне – це порох, воно залишиться. А сутність людська, духовна сутність людська, вона залишилася безіменною. І навпаки Лазар, який нічого на землі не мав, але мав ім'я. І він з цим іменем був піднесений на лоно Авраама. І ось тому питається Ісус, твоє ім'я? Він каже, Легіон. Знов-таки немає імен, але є натовп, є ця е, е, озвіріла, о, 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 ці, ці озвірілі сутності, так? Яких так багато, і які е, опанували людину, які хочуть її знищити, які е, користають нею як, як поживою.
І вони благали Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Вони знають, де їхнє місце. Біси все дуже добре знають, це падші ангели. І, але вони ще надіються про те, що якось може виживуть. Так, як, як деколи ми кажемо, що ти лукаво мислиш? Хай буде ваше так, буде так, хай ваше ні, буде ні, а інше від лукавого. Оце є лукаве мислення. І е, вони кажуть Ісусові, не кидай нас в безодню. Звичайно, що коли, пам'ятаємо, ці події відбуваються ще до Воскресіння, до Голгофи і до Воскресіння. А після Воскресіння вже все, дорога одна. Для праведників з Ісусом Воскресіння, іншим в тьму кромішну, так? І, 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 і до пекла. І вони благають Ісуса, щоб Він їх не кинув в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси благали Ісуса, щоб дозволив їм увійти в них, і Він повелів їм. Цікаво, що Ісус не, не дозволив їм, а повелів: ідіть. Ісус повеліває темними силами. І його учні правдиві. От ми знаємо про екзорцизм, знаємо про молитвенників, які настільки відкрили своє серце довір'я до Христа в жертовній любові, що вони мають також цей дар. І вони повелівають злим духом: вийдіть з нього. І він повелів піти в стадо свиней. І біси, вийшовши з чоловіку, увійшли в свиней, кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Ось нам відповідь на питання, для чого біси вселяються в людину чи в тварину? Щоб знищити. І все. Тому що коли гине тіло, вони цю енергію собі забирають. Пастухи ж, побачивши, що сталося, побігли і розповіли в місті і по селах, і вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, в якого, з якого вийшли біси, одягненого й при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісуса, і вжахнулися. Відбулася велика зміна. Біси покидають людину, людина стає нормальною знову, вже не є опанованими злими духами, але за це треба заплатити. І е, людство платить якраз, е, в даному випадку, жителі цього міста платять свиньми своїми. Людина стає нормальною, свині гинуть. Людина залишається біля ніг Ісусових. Він нікуди, все, він, він очистився, він прийняв Ісуса, він довірився йому, так? І він тепер разом з ним перебуває. А люди прийшли подивитися і вжахнулися. Чому вжахнулися? Перше, що побачили людину, яка багато років була опанованою, здоровою, одягненою, власне. Не забуваємо про те, що одяг – це взагалі ознака людськості. От у нас в гуцульській мові є слово «лудині», що означає одяг. І ось, до речі, українська мова єдина серед слов'янських мов, яка, в якій людина не чоловік, не чоловік, а е, Людина від, від цього давнього нашого лудення, вбрання. Людина – це той, хто одягнутий. Якщо людина не одягнута, це не зовсім людина. І якщо подивитися на розвиток цивілізації нашої, то насправді нашу цивілізацію рухають тільки одягнуті люди. Тому це дуже важливий момент одягу і тілесного, і душевного, і духовного. І а ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий, і весь народ краю Гадаринського просив Ісуса відійти від них, бо їх охопив великий страх. Ось яка реакція тих, хто не прийняли Ісуса. Господи, іди геть від нас. Не заважай нам жити. Так, у нас є біснуваті, у нас є опановані злим духом. Ми самі живемо вже, як нам дається, але не треба, Господи, не заважай нам жити. Ми вже звикли. Ми жит-, звикли жити в гріху, ми звикли жити в своїх хворобах, в своїх е, недосконалостях, але не заважай нам, будь ласка. Не заважай нам. І, іди геть, відійди від нас. Просять, під, відійди від нас. Ми це часто бачимо, коли хочеться людям донести більше глибини християнського життя, сутність християнського життя. Люди кажуть, ні-ні-ні, ну, нам достатньо обрядів. Покропили, посвятили, на тому все скінчилося. Не треба нас дуже багато е, мучити, переймати якимись там духовними висотами, духовними знаннями, цінностями. Не треба, не заважайте нам. Ми так звикли. Так діду з бабою жили, прадіди так жили, і ми так будемо жити. Відома картина, на жаль. І Ісус увійшов у човен і повернувся до себе, повернувся в Галилею. Бачите, оце, це ми, ми бачили про те, як, як Дух Святий, як святість входить в гріховний світ, як вона працює, як вона очищує, рятує, і як цей світ не приймає. Ну, так, як ми читаємо Євангеліє від Івана на Великдень, так? Прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Тому що для Ісуса всі люди свої, як і Авраам називає багача чадо, дитину. Але якщо для Бога ми всі рідні, то, на жаль, для нас Бог не завжди є рідним. Для багатьох людей Бог не є рідним. Люди не хочуть з ним ріднитися. І тому Ісус каже, вже більше вас не називаю рабами. Ви мої друзі, ви мої брати і сестри. Духовна чи тілесна родина, так? І для багатьох людей це не потрібно. Ми, люди цього не хочуть. І чоловік же, з якого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши, повернись у дім твій і розкажи, що сотворив тобі Бог. Він пішов, проповідав по всьому світові, що сотворив йому Ісус. Отже, чоловік хотів залишитися з Ісусом.
Людина, яка відчує благість Бога, вона е, любов божественну, вона вже хоче бути завжди в тій любові. Вона не хоче відходити від Господа. І це також для, для тих, хто йде духовним шляхом, це відомі речі, ми це знаємо. І хочеться залишитися, але ні, ми маємо ставати апостолами, як каже Господь, іди у дім твій і розкажи твоїм рідним, що створив тобі Бог. Так, тобі хочеться бути зі мною, тобі хочеться бути під покровом, тобі хочеться бути в безпеці, в цій духовній безпеці, так? Але ні, іди. І Господь і нам каже, виходьте з зони комфорту свого, виходьте з зони комфорту, проповідуйте ім'я Боже. Так, ви будете наражатися на, на, на небезпеку, на нерозуміння, на заздрість, на, на злість навіть, на зневагу. Не бійтеся. Свідчте Христа живого. От. Це Євангеліє вже готує нас поступово до е, приходу Христа на землю, до Різдва Христового. Поступово ми наближаємося до народження істинного Бога і істинної людини, так, до Бога в тілі. Свій іде до своїх. Як ми його приймемо? І яка наша праця має бути в тому, щоб все-таки ми його прийняли? Пам'ятаємо, що прихід Христа на землю – це завжди очищення. Взагалі, прихід Ісуса на землю – це вселенський екзорцизм, це вигнання злого духа як такого. Як про що Ісус і каже, бачив сатану, який як блискавка був скинений з неба на землю. А тепер уже через нас, через кожного з нас, ми маємо допомогти Ісусові, щоб зло вийшло з нас повністю, з людської природи, з людського духу, душі і тіла, щоб ми не були опановані жодним чином злим духом. Ми бачимо, наскільки ще сьогодні це для нас актуальна тема, тому що півсвіту опанованого ми бачимо по тому, як вони відносяться до війни, яку ми проживаємо зараз, в якій ми з Божою поміччю тримаємося і перемагаємо потрішечки, як вони відносяться взагалі до людської гідності, до, до людських цінностей, які є Божими цінностями. Тому світ опанований злим духом, сатана скинутий з неба, але Христос каже, не бійтеся, я світ переміг. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!